Влаштовуйся максимально зручно. Дозволь своєму тілу зайняти те положення, яке воно саме обирає. Тут і зараз ти в цілковитій безпеці. Тобі нікуди не треба поспішати, тобі нічого не треба вирішувати. Це час лише для тебе. Це простір для твого внутрішнього спокою. Дозволь своїм очам м'яко заплющитися. Просто дозволь цьому статися. Вдих, видих. Відчуй, як повітря м'яко торкається твоїх ніздрів. Прохолодне на видиху, тепле на вдиху. Твоє дихання стає вільним, глибоким, природнім. Вдих, видих. Уяви, як приємна хвиля розслаблення починається рухати з твоїм тілом. Вона починається від самої маківки і повільно стікає донизу, розгладжує шкіру на лобі, розслабляє м'язи навколо очей. Твої щоки стають важкими і розслабленими, щелепа розтискається, зникає будь-яка напруга. Зроби вдих, а тепер видих. Хвиля тепла огортає твою шию, плечі опускаються все нижче і нижче. Тобі так приємно відчувати цю тяжість. Руки стають важкими, теплими, м'якими. Це приємна вага спокою.
Грудна клітка вільно піднімається і опускається. Живіт розслаблений, тепло розливається по всьому тілу, стегна, коліна, стопи. Все тіло відпочиває. Зараз ти можеш уявити собі безпечне і красиве місце. Можливо, це старий затишний сад, або берег спокійної річки, або лісова галявина. Там панує приємна тиша, там безпечно. Ти бачиш зручну стежку, яка веде вглиб цього місця. Ти робиш крок і з кожним кроком занурюєшся глибше у спокій. 10. Ти йдеш повільно і впевнено. 9. Тобі легко і затишно. 8. Зовнішній світ залишається десь далеко. 7. Думки стають тихими, як хмаринки. 6. Глибше і глибше. 5. Повне розслаблення. 4. Ти чуєш лише мій голос. 3. Твоє підсвідоме відкрите для змін. 2. Ти відчуваєш єдність із собою. 1. Ти в самому центрі свого внутрішнього світу. Вдих, видих. Зараз твоє підсвідоме може згадати те відчуття, відчуття тяжкості, яке ти носиш у собі.
Образу на когось близького, на батьків або дітей, на друзів чи коханих. Не потрібно занурюватися в історію. Просто відчуй, де в тілі живе ця образа. Можливо, це напруга в грудях або тяжкість у животі, або ком у горлі. Просто спостерігай за цим відчуттям. Уяви, що ця образа має форму. Можливо, це темний камінь, або тугий вузол, або старий мішок з піском. Уяви, як ти береш цей тягар у свої руки, відчуй його вагу, подивись на нього. Цей тягар був з тобою довгий час. Він захищав тебе колись, але зараз він став занадто важким. Він заважає тобі йти далі. Він забирає твої сили. Вдих, видих. Ти стоїш на березі широкої та могучої річки. Вода в ній чиста і прозора, течія плавна, але сильна. Ця вода здатна розчинити усе. Вона змиває будь-який біль, будь-який смуток, будь-яку образу. Подивись на тягар у своїх руках і дозволь собі усвідомити просту істину. Тобі більше не потрібно його нести.
Ти маєш право покласти це. Ти маєш право на свободу. Повільно нахилися до води і з глибоким видихом опусти тягар у воду. Просто розтисни пальці. Дозволь цьому піти. Течія забирає його, відносить все далі і далі від тебе. Він стає меншим і меншим, поки не зникає за горизонтом або просто розчиняється у воді. Зроби вдих, видих. Відчуй, як звільняється місце у твоєму тілі. Там, де була напруга, тепер з'являється тепло. Там з'являється світло. Тобі стає легше дихати. Плечі розслабляються. Ти пробачаєш не для них. Ти пробачаєш для себе, щоб бути вільним, щоб бути щасливим. Повторюй за мною у своїх думках, м'яко і з любов'ю до себе. Я дозволяю собі відпустити минуле. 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 Моє серце вільне від тягаря образ. Моє серце вільне від тягаря образ. Моє серце вільне від тягаря образ.
Я обираю спокій замість правоти. Я обираю спокій замість правоти. Моє підсвідоме вже знає, як зцілити мої почуття. Моє підсвідоме вже знає, як зцілити мої почуття. Вдих, видих. Відчуй, як це нове знання проникає в кожну клітину тіла. Воно стає частиною тебе. Легкість, світло, спокій. Ти більше не заручник минулого. Ти творець свого майбутнього. Твоя душа очистилась, немов після теплого літнього дощу. Зараз просто побудь у цьому стані, насолодись цією тишею, насолодись порожнечею там, де колись був біль. Тепер там простір для любові, простір для нових сил. Твоє тіло запам'ятає цей стан, стан глибокого зцілення, стан досконалого спокою, вдих, видих. І зараз, якщо ти хочеш спати, ти можеш просто дозволити собі поринути у солодкий і глибокий сон, цілющий сон. Твоє підсвідоме продовжить роботу з очищення, навіть в уяві. Ти будеш спати спокійно до самого ранку і прокинешся оновленою людиною, легкою, вільною.
А якщо ти побажаєш повернутися до справ, ти можеш просто поступово почати відчувати своє тіло, порухати пальцями рук і ніг. І коли будеш готовий, повільно розплющ очі, зберігаючи цей внутрішній спокій. А поки що просто дихай, просто будь, спокій, тиша, свобода, вдих, видих.